Масована атака дронів. Потужно обстріляли аеродром у Міллерово. Увечері 21 липня військовий аеродром біля Міллерова зазнав масштабного удару БПЛА.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Пізно ввечері 21 липня 2025 року в Ростовській області Росії пролунали щонайменше 10-12 вибухів. Нальоти невідомих безпілотників були спрямовані на аеродром у місті Міллерово, звідки російські сили регулярно запускають шахеди по території України. Повітряну тривогу оголосили приблизно о 21:00 за місцевим часом. Через 30 хвилин телеграм-канали повідомляли про звук кількох вибухів, що підтверджується відеокадрами зі спалахами, звуками ППО та пожежами на фоні нічного неба. Міноборони РФ заявило, що у цьому регіоні було збито 12 безпілотників, частина яких атакувала сам аеродром. Але, як підкреслюють місцеві пабліки, серія ударів не припинилася і тривала понад годину. За повідомленнями російських телеграм-каналів, інтернет у регіоні значно постраждав. Зв'язок у Міллерово було частково або повністю відключено унаслідок атаки. На момент публікації офіційна інформація про постраждалих або руйнування не надходила. Місцева влада утримується від коментарів щодо жертв або матеріальних збитків. Зауважимо, що аеродром розташований приблизно за 5 кілометрів на північний захід від міста. Цей військовий аеродром є стратегічним вузлом російської фронтової авіації. Звідси росіяни регулярно запускають ударні дрони-шахеди по українських позиціях на сході та півдні України. Нагадаємо, також у ніч проти 17 липня українські дрони атакували російський хімзавод у Тульській області, який виробляє аміак, метанол і карбамід – ключові компоненти для вибухівки та ракетного палива. У ніч проти 17 липня українські дрони атакували російський хімзавод «Щеконазот» у Тульській області. Цей завод виробляє аміак, метанол і карбамід – ключові компоненти вибухівки. На опублікованих кадрах видно заграву над місцем влучання, а також уламки одного з українських дронів, який не долетів до цілі. Про пожежу на підприємстві повідомляли місцеві жителі, які були очевидцями атаки. Губернатор російського регіону лише повідомив, що уламки БПЛА впали на територію одного з підприємств у Тульській області. Як повідомляє телеграм-канал Астра, внаслідок ударів щонайменше 4 дронами було пошкоджено ректифікаційну колону, що призвело до її розгерметизації та пожежі.
На заводі також пошкоджено паропровід високого тиску між сховищем та ТЕЦ, який подає перегріту пару високого тиску до технологічних установок. Пошкодження отримав дах печі на лінії виробництва метанолу.